Людоньки, всім привіт! Їду на огляд чергового автомобіля для потреб волонтерів, для потреб територіальної оборони Збройних сил України. Вже, як то кажуть, пропала надія знаходити якісь більш-менш живі джипи чи пікапи, тому що люди, коли виставляють свої автомобілі, або коли чують, що цей автомобіль піде на потреби там, ну, військових, ну, вважають, що це єдиний їхній шанс здихатися від цього автомобіля. Бо дуже часто навіть от когось запитуєш, там в тебе немає знайомих, хто може там продає такого типу автомобіль чи ще щось подібне. Люди іноді скидають тобі скріншоти переписки, і там, ну, реально людина, яка має такий автомобіль, пише, що та ну, цей автомобіль там їм все рівно там на один день, там, ну, віддам там за там, п'ять щось, чи там п'ять з половиною доларів, чи ще щось таке. Друзі, волонтерам, військовим автомобілі потрібні не для того, щоб їх утилізувати. Вони їм потрібні для того, щоб їх підтримати, щоб їм допомогти і щоб всі ми якомога швидше перемогли нашого одного спільного ворога, а не, ну, якби один одного. Люди віддають іноді або продають такі речі з приміткою, що це для З С У, що, ну, не налазить на голову, автомобілі вбиті, автомобілі технічно несправні. Якщо люди раніше якби свої продавали таким чином, вказуючи, що там все добре, там машина ляля, а ти приїжджаєш, якби, і виявляєш там то скручені пробіги, то якісь питання технічні, то косметичні і так далі, то зараз люди просто якби, ну, ледь не мертві автомобілі намагаються е, продати. І от з приміточкою такою, що для З С У там і знижки гарні роблять і так далі. Багато хто, чесно кажучи, хто не розбирається в волонтерство, в купівлю автомобілів, вкинулось дуже багато людей. Я вже не в першому відео наголошую, що, друзі, не ставте галочки про закрите завдання, що от ви купили автомобіль. Цей автомобіль має працювати. Краще, як на мене, купити щось технічно справніше, витратити там на п'ятсот, на тисячу доларів дорожче, ніж давати несправне, ремонтувати в місцях, де проводяться бойові дії, на жаль, їх складно, неймовірно. Ну і найголовніше, воно як мінімум має доїхати з місця, де ви його купуєте, там частіше це захід України, якби, і як максимум воно ще має поїздити досить непогано на передовій. Так, автомобілі там попадають, потрапляють під обстріли, так, вони там часто йдуть просто на банальне знищення. Але це не означає, що стовідсотково всі ці автомобілі спіткає подібна доля. Дуже багато їх їздить, продовжує їздити і, можливо, навіть потім комусь там із волонтерів залишиться, як кажуть, як нагорода за їхню нелегку працю. Тому не потрібно підсовувати аби що. От зараз я вже їду, до речі, оглядати мікроавтобус, тому що, ну, повторюсь, на джипи, на там пікапи просто вже надії реально немає. В першу чергу їх повибирали багато, повально, навіть в найближчих країнах до України повигрібали. По-друге, станів немає, якби часу немає технічно їх перевіряти, доводити до ладу.
Тому шукаємо вже хоча б щось там, наприклад, для волонтерів, навіть не тільки для волонтерів возити допомогу гуманітарну і допомогу бійцям, там годувати чи ще щось таке інше. Для У мене є знайомий по Харкову, який займається евакуацією поранених, вивозять, і в тому числі з передової, з поля бою, рятують людей, якби їм також, у них також мікроавтобуси довго не ходять, броньовані швидкі, на жаль, кожному не видають. Тому якби на два-три тижні вистачає одного автомобіля, не говорячи про те, що його може просто розірвати там снарядом чи обстрілом. Просто технічно автомобілі в таких умовах, це умови по типу завантаження, дуже часто наднормове, це швидкості високі і, коротше, автомобілі працюють реально на знос. Тому здирки, злупки не потрібні, друзі, будь ласка, якщо купуєте, то доводьте до ладу, щоб воно живе, здорове, хоча б відправлялося в роботу. Їду дивитися, за вісім тисяч доларів продає хлопець, зізнався, що він перекупщик, але більш-менш чогось живого. дві тисячі шостий рік, здається, я не пам'ятаю, Opel Vivaro чи Renault Trafic. <laughs> Вони дуже схожі, я їх плутаю. дві тисячі шостого року, один і дев'ять, довга база, дев'ять місць. Вказано, що не битий, не фарбований, в оголошенні знову ж таки стандартна ситуація, але по телефону зізнався хлопець, що десь там є якісь підфарбування, позаду є якась вм'ятина. Поступається аж сто доларів, але ну, зараз будемо дивитися, якщо автомобіль того вартий, то можливо і за ці кошти є сенс його брати.
Двері.
Ага.
Ну це без шпакльовки вона.
Просто перефарбовано.
Тут.
А, це вм'ятина.
Да, да, да.
Ага.
І тут було, було, да.
Просто фото позаду не було. Ага.
Резину.
А ви давно її брали в нього?
А? Що?
Давно її брали, цю машину?
Ні, ні, недавно я вам кажу, де як я машину.
Ага.
Я мав машину, кажу, та як я мав джипа.
Ага.
Я помінявся, мені доплатили, знаєте.
Ага.
У мене був свіжопригон, то знаю.
А може по знайомих там чи бляхи, чи ще чогось такого немає?
Ну. Є в знайомого теж бус, <laughs> я вам скажу, той шостий рік короткий, Гаріспас.
Ага.
Тиждень, вівторок, по-моєму, буде вона в мене.
Ага. А капот відкриєте, глянете.
А, да. Це воно теж. Шпакльовка, ти знаєш, що вісімсот починається.
Шпакльовка, а по-різному. <laughs>
Починається.
Ну, зі стійки.
Небагато. Ну, можливо, щось тут загнано.
А ви самі не міряли?
Ні, ні, ні. Думав, покажу, Машину мені не заплатили. Я знаю, що буса легше продати, чим джипа.
Буса легше. Ну, тут, <laughs> дивлячись, який час. Бачите, зараз на...
Я взяв свіжого пригнана, знаєте. І два місяці, знаєте. І коли війна почалася, добре, що поставив на першу, ну, то реєстрацію можна було поставити. Швидко прийшов, поставив на реєстрацію.
Ага. Щось десь вона в стієчку отримувала. Пом'ята. Тут навіть видно шпатлівку. Ну от, і бачите, тут ковролін лежить, да?
А? Дякую.
Так, кажу, ковролін. Да, ну, проєм тут просто фарбований. Проємчик фарбований.
Ну, тут, тут це стойка трохи, виходить, заднє крило вони чи напилювали, чи що.
Трохи ржавчини пішло. Вона шостий по документах.
А, да, по вінкоду п'ятий.
Ага. Да.
Видно по самому, бачите, двері тут вже біле. Да, біле.
Та до відтінок то видно, да, тут просто що вона вся шістсот-вісімсот мікрон.
Зараз. <laughs> Я коли що на помити, то що не так воно видно.
Ну да.
Критично нічого такого немає. Вже критично, коли вже не показує, або там або тисячу б'ється, то вже таке.
Різне буває.
Да.
Різне буває. Ну, ця рама, да.
Вона була це, ну це один власник, там кажуть, яке.
Ага, так, задня частина.
Що це? Ця машина їхала на Польщу, була в Польщу, вона зараз на камеру.
А, їздила?
Ну, віз, кажуть, що допомогу віз він на звідти, чи це з криші, я не знаю.
Ага. Так, задні двері теж фарбовані. триста мікрон. чотириста. Задні двері видно по гвинтах, що вони фарб... крутилися. Ладно. Це, по суті, для шістнадцятирічного автомобіля. Та ще буса. Це важливо виключно для ціни.
Це на мене.
Ціна фіксована, я так правильно розумію? Ну, ви сказали сто.
Так, я показав те, яке, бо я її купив вісім з половиною. Джип мені став дев'ять з половиною тисяч. Вони мені доплатили тисячу доларів.
Ага. Ага. Ті, хто в джип забрали?
Так, тисячу доларів. Я п'ятсот вже в неї вложив, вам кажу.
Ага, ну те, що ви казали, ремні ролики, ну, от шпатля навіть не б'ється. Є місцями. два міліметри було. От, не б'ється. Ну, да. Так, тут чохли.
Да.
Чохли. Ага.
Генератор замінював. Ну, напевно, або погано натягнув, чи що. Поміняв е, теплообмінник, поміняв датчик температури. Бампер другий поклав, вона був помальований в чорну фарбу.
Так.
А, залили новий. Так, добре.
Це сапонет. Оце їхній багажник.
Та да, я бачу, бачу, бачу. Інтеркулер трохи. Так, добре, мене більше кузовщина, як то кажуть, напружує. По ціні менше не буду. Зрозумів, добре, дякую, поїду додому. Ну, такі буси продають у нас в Україні, як то кажуть. По телефону там підмальовані двері чи сторона, по факту там від шпатлівки вже тріскаються пороги, від шпатлівку не пробиває навіть товщиномір на водійській стійці. Питання не в тому, що для військових це страшно, питання в тому, що ціну просять за цей автомобіль досить немаленьку. Я витрачати гроші зайві, ну, як мінімум, там якісь тисячу-півтори доларів, які можна пустити в правильне русло, в корисне, не хочу на такий автомобіль, якщо чесно. Всередині бруднющий, ніхто його не чистив, видно, що він засалений, видно, що він їздив реально багато, там ні про які там двісті вісімдесят чотири кіло тисячі мови йти не може, з урахуванням того, скільки підтікань під капотом, скільки там і генератор мінявся і так далі, і датчики і тому подібне. Ну, коротше, машина, машина неохайна, щоб просити за дві тисячі шостий рік. Так, це довга база, так, це пасажир і це двигун звичайної потужності на сто кінських сил, сто одну, щоб просити такі гроші. І це ще автомобіль, який коштує вісім тисяч доларів. Я не уявляю, в якому стані просто продаються там ті, що є багато, там п'ять, п'ять з половиною до шести. Складно собі уявити, але, ну, якби, можна було. На кожен товар, як то кажуть, має бути свій покупець, і він є. Продовжую шукати. Друзі, якщо є на прикладі джипи, хоча б, не кажу вже пікапи, їх розібрали, вони в дуже великому дефіциті. Якщо у вас на прикметі у когось знайомого, кума, брата, свата, їх ніхто не просить задарма, за них дають гроші. Єдине що, щоб ці автомобілі реально цих грошей коштували, тому що багато людей хочуть, хочуть багато. Якщо є щось на прикладі, будь ласка, дайте знати, як мінімум в коментарях. Мої контакти є на нашому сайті, є він під відео під кожним, в телеграм-каналі одноіменному. Мене також можна знайти. Дайте, будь ласка, знати. Ми шукаємо, багато людей до нас звертаються, шукають такі автомобілі. Як мінімум, порадою ви будете корисні в такому плані. Якщо відео сподобалось і автомобіль сподобався, тисніть вподобайку. <laughs> Якщо у вас є якісь коментарі, зауваження, все пишіть внизу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Так, пульс дизель вже майже по сорок. Ну, в принципі, це ще нічого, тому що колеги в Німеччині кажуть, там вже по два тридцять євро солярка, тому ми ще по-божому з вами живемо, друзі.